Усім привіт! Заскучились? Я теж. Сьогодні ви побачите, як я участвував в турнірі, які будинки ми побудували. Самий-самий главний вопрос. І що це взагалі таке? А ви поставте лайк і підпишитесь, а ми граємо на кавуневому Майнкрафті.
Буду, у нас буде П В П до... Щоб пройти наступну часть турніра, треба перемогти двічі. Типу бій буде до двох перемог.
Стоп, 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 стоп! Що це таке? А я відповім, це арена, на якій ми будемо бабахатись. Мені видали зброю, броню, бла-бла-бла. І даже хліба дали. Прикол був не в тому, як ми бились, а в тому, що нас чекало.
Всім речі видав.
Ось так я того кошака. А, а, yes. А, yes. Ха-ха-ха. Yes. Давай, давай його.
Ми не могли зрозуміти, хто з ким б'ється, яка буде перемога, скільки раундів, а чи можна використовувати чити? Ну і з'ясували.
Перший тур буде е, Монсун проти Пучкогла. Бу- Ми б'ємось до двох перемог на рахунок е, е, три. Один, два, три.
Монсун, Монсун.
От я тут Мон- Монсун зельку випив, це норм, типа?
Даже мені прийшлось побитись.
Так, о, шаверма давай. Давай, давай. Давай, не.
Типа, знаєте, що щити теж можна юзати?
Видали переможцям і почали взривати.
Давай!
Серйозно?
Так, ну-ка роз, розбій новими.
<laughs> Я згоден. Не треба підривати нічого, блядь. Я вам підтримую ваші
Не треба, не треба мене бити.
О,
Ура!
Ой, все.
Знайшов. Хорош, нормально так підірвав. Ой, закінчується підривом.
Пиз.
Чуваки, це салют в честь победителя, ви не поняли.
І ми з гордістю з Алекс Ворном пішли додому.
О, Лоло.
А. Знайомтесь, це мій питом, тобто друг Турбо.
Я хочу, щоб ти побудував тут дім.
Цей будинок? Пф, та без проблем, я саме професіональний будівник в Майнкрафті.
І поки будується мій дім, я розповім, як я будував цю базу. чотири тисячі шістдесят шість полірованого глибосланцю мені треба би, а це на минутку два сундука, плюс половину цього глибосланцю мені треба було віддати Алексворну на дороги. Уявіть собі, копати дуже придуже багато глибосланцю. А мені якось лінь. Я плюс моя лінь зробила те, що я зробив. Готовий супер, мега, крутой, ультра, мега база. Зла.
Ось, полюбуйся.
Що це таке? Я просив побудувати дім, а не це. Що це взагалі таке?
Слухай, ти же казав, побудуй мені будинок. Ну, я збудував. Ну в яке місце ти не казав. Ну, я збудував, збудував. Тебе тисячу необробленого золота.
Тисяча за перевернутий дом? Ти що, смієшся? А які будинки в Рамені? Ну, в наступному відео. А на этом все. Дякую за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, как все говорят. А я не прощаюсь. В наступному відео. Если, конечно, оно буде. Bye-bye! І це ж кавуневий.